Фармадол. Забудь про головний біль.
Він не співак чи голівудський актор, але однозначно суперзірка. Канадський прем'єр Джастін Трюдо – красунчик із звабливою усмішкою, який у свої 51 має значно молодший вигляд. Його різнокольорові непротокольні шкарпетки в усіх світових ЗМІ. Його обожнюють в інтернеті і друкують на обкладинці коміксу. Трюдо люблять жінки і називають найсексуальнішим політиком. Бути помітним та епатажним – це в Трюдо сімейне. Батько Джастіна П'єр також свого часу був прем'єром. Через успішну політику його називали батьком сучасної Канади та одним із найвпливовіших канадців ХХ століття. А ще він був ексцентричним та непередбачуваним. Як ілюстрація, ось це вже історичне фото. Прем'єр-міністр Канади П'єр Трюдо виконує піруети на офіційному прийомі, просто за спиною в британської королеви Єлизавети II. Його старший син Джастін ріс золотим хлопчиком. Вивчав інженерну справу, після інституту працював вчителем, викладав французьку та математику. І майже до 30 абсолютно не цікавився політикою. Все змінила смерть батька. На церемонії прощання Джастін виголосив палку промову, яку розтиражували усі канадські ЗМІ. Заговорили про політичну династію Трюдо.
Pierre Elliott Trudeau.
П'єр Еліот Трюдо.
The very words convey so many things to so many people.
Його ім'я значило так багато для інших.
Professor, lawyer, journalist, prime minister, loved us.
Професор, юрист, журналіст, прем'єр-міністр, але найголовніше, він був моїм татом. І яким татом? Ми знали, що ми найщасливіші діти у світі.
Passion, devotion that encompassed his life.
Мине 15 років, і Джастін Трюдо стане 23-м прем'єр-міністром Канади.
І нехай допоможе мені Бог.
So help me God.
Джастін Трюдо активно виступає за права жінок, допомагає дітям, рятує природу та пандочок і захищає представників ЛГБТ-спільноти. А заради благодійної справи він ладен і стриптиз танцювати. І на боксерський ринг вийти.
Talking about with Trudeau helped more than you thought.
До речі, саме під час таких заходів світ дізнався ще одну пікантну деталь. У Джастіна Трюдо є татуювання, і він його не збирається приховувати. А це досить незвично і сміливо навіть для сучасних політиків.
Моє татуювання – це планета Земля всередині ворона. Планету я набив у 23 роки, а ворона додав на свій 40-й день народження.
Зараз Джастін Трюдо точно надає прочуханки кому завгодно, але був час, коли він і сам отримував на горіхи. Зірка серіалу «Друзі» Меттью Перрі кілька років тому жартівливо зізнався телеведучому Джиммі Кіммелу, що в школі якось відлупцював юного Трюдо.
I think he was excelling in sports that we weren't.
Здається, він був успішним у виді спорту, який нам з другом
So it was pure jealousy.
I see.
не давався.
And we,
Тому від заздрощів ми його побили.
And isn't there, his dad was the prime minister of Canada
Dad was prime minister
Але, думаю, це пішло йому на
at that time, right?
I don't think that's the reason we beat him up.
користь, і саме тому він досяг
I think
Right.
таких висот, став прем'єр-міністром.
he was the only kid in school that was supposed to be.
Реакція канадського прем'єра не забарилася. У Твіттері він написав: «Хто ж не хотів відлупцювати Чендлера з «Друзів»? Покликав актора на реванш, але Перрі лише віджартовувався, мовляв, ні, не треба, адже тепер у розпорядженні Трюдо ціла армія. Під канадського прем'єра навіть вигадали особливу форму модної дипломатії – шкарпеткову. Джастін Трюдо так любить з'являтися на офіційних заходах у яскравих шкарпетках, що журналісти стали шукати в цьому приховані знаки і політичні послання. Ось він на саміті НАТО в шкарпетках із логотипом Альянсу. А тут для зустрічі зі своїм ірландським колегою обрав шкарпетки із роботами-дроїдами. Ну просто на календарі було 4 травня, Всесвітній день зоряних воєн. Проте усі шкарпетки відходять на останній план, коли прем'єр-міністр Канади застосовує свою найнебезпечнішу зброю – усмішку. Здається, Джастін Трюдо здатен зачарувати усіх на своєму шляху. Його навіть прозвали «діснеївським принцем», бо занадто схожий на принца Еріка з мультика про русалоньку Аріель. Капітулювали під тиском його чарівної усмішки й дівчата Трамп. Ось донька 45-го американського президента Іванка буквально поїдає Трюдо очима. Ну, звісно, такий джентльмен. А це вже фотографи зловили за неоднозначним поцілунком з Трюдо її мачуху Меланію. Світлина облетіла світ, і хтось навіть написав: «У кожного має бути людина, яка дивиться на тебе, як Меланія на Трюдо». Проте усі ці фото лише влучні кадри. Ось майже 15 років серцеїд Джастін Трюдо одружений з тележурналісткою та моделлю Софі Грегуар. І разом вони виховують трійко дітей – синів Ксав'є та Андріана і доньку Еллу Грейс. Вперше Джастін та Софі зустрілися ще дітьми, навчалися в одній школі. Проте через 4 роки різниці у віці майже не спілкувалися. Знову зустрілися вже дорослими на благодійному заході. Він політик, вона зірка журналістики. Того вечора багато жартували та сміялися. Софі навіть написала йому, пропонувала зустрітися знову.
Джастін листа прочитав, але проігнорував. Журналістка нав'язуватися не стала, а коли їхні шляхи знову перетнулися, повністю проігнорувала молодого політика. Звиклого до жіночої уваги Трюдо це неабияк зачепило. Та й так, що він вирішив піти в наступ. Запросив на побачення і вже за рік, 18 жовтня, просто у день народження свого батька, освідчився. Відтоді парочка нерозлучна. Джастін Трюдо і досі називає Софі своєю принцесою і каже, що саме вона допомагає йому балансувати між особистим життям та роботою. У травні цього року Джастін Трюдо відвідував Ірпінь. Прем'єр неодноразово називав вторгнення росіян геноцидом і висловлював підтримку українському народу. Ще до початку повномасштабної війни Канада надала нашій державі оборонну та фінансову підтримку для постачання військового обладнання до України. Згодом запровадила ряд пакетів санкцій проти Росії. Україна та Канада – справжні союзники, зазначив днями Володимир Зеленський і подякував за нову оборонну допомогу країни. А ще в Україні Джастін Трюдо познайомився із нашим песиком-сапером Патроном. Доволі емоційна зустріч сталася під час вручення господарю чотирилапого нагороди. Попри високий статус закордонного гостя, Патрон не побоявся обгавкати канадського прем'єра, хоча, можливо, просто не міг стримати радості.
Service dog called Patron.
Різдво і день народження Джастін Трюдо відсвяткує, певно, у сімейному колі, біля ялинки, яку прем'єр прикрашав разом із сином Андріаном.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні, з 8 до 10 у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.